Зараз ми з вами більш детальніше оглянемо плиту, яка йде в кейсові, інструкція до неї із алюмінієвою горілкою. Ця плита йде із перехідником до великого газового балону. Підключити досить легко. І прикручується ось так. Ми зараз спробуємо підключити цю плиту від ось такого газового балончика. Ось так можна використовувати. Вона досить зручна на чотирьох ніжках, що робить її більш устойчивою. Замінити балон також легко, як і використовувати саму плитку.